Скажи, Хінако, якщо для худоби є найкращий час, щоб її з'їсти, то хіба ж у людей його немає?
Швидше, прошу тебе, швидше мене.
Знайшла тебе. Зробімо тебе смачнішою.
Я думала, що довірюся тобі і почекаю, але починаю шкодувати.
Я чекала на тебе, Хінако. <laughs> А, до речі, ти бачила феєрверки?
Не залишай мене! Я більше не хочу помирати, бо бажаю жити довше.
Я з'їм тебе так, щоб нічого не залишилось.
Коли той прекрасний монстр своєю рукою виконає моє бажання. Аж до того дня я зроблю усе можливе, щоб якомога швидше зв'язатися з усіма. Навіть у глибинах пекла я буду жити з посмішкою.